Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотили, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Дін-дон, дін-дон. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Доброго ранку, малята! Щойно пролунала щедрівка Миколи Леонтовича, яка відома на весь світ. А ми продовжуємо розмову про новорічні свята. Незабаром буде щедрий вечір. Ще це свято називають Миланкою. Зранку починають готувати другу обрядову кутю – щедру. Господині печуть пироги, готують млинці та вареники з сиром. На столі має бути багато різних смачних страв, але вже не пісних, тому цей вечір називають щедрим.
З вечора і до півночі щедрувальники обходять оселі. Дівчата-підлітки обігають сусідів, щоб защедрувати, водять меланку. Хлопці в масках висловлюють добрі побажання, веселять піснями, танцями, жартівливими сценками. Один з них зазвичай перевдягнений у жіноче вбрання, і його називають Меланкою. Палять діда або дідуха, снопи соломи, що стояли від Святого вечора до Нового року, потім стрибають через багаття. Перший посівальник, зазвичай хлопець, на Новий рік приносить до хати щастя. Дітки, давайте прослухаємо і вивчимо ось таку щедрівку. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Малята, давайте з вами пригадаємо, як називається вечір на свято Меланки. Так, щедрий вечір. А які пісні співають діти у цей вечір? Так, діти співають щедрівки. Що бажають господарям? Щастя, миру, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Малята, давайте вивчимо щедрівку за допомогою малюнків підказок. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Малята, зараз я ще раз прочитаю щедрівку, а ви повторюйте за мною. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали щедрівку. Тепер на свята заспіваєте своїм рідним. А я бажаю всім миру, гарних свят. Нехай всі найзаповітніші мрії здійсняться у ці чарівні свята. До нових зустрічей!